Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з трьома чарівними тваринками – котиком, собачкою і зайчиком. Вони такі цікаві. Давайте дізнаємося про них більше. Перші коти – справжні акробати. Вони можуть стрибати на висоту, яка в кілька разів перевищує їхній ріст. Їхні вуса – це не просто прикраса, а важливий навігатор, що допомагає їм орієнтуватися у просторі. А коли котик муркотить, це означає, що він щасливий або намагається себе заспокоїти. Собачки – вірні друзі людини. Вони можуть навчатися командам і навіть допомагати людям. Їхній нюх у тисячі разів кращий за людський, тому собаки можуть знаходити зниклих людей або навіть хвороби. Коли собачка радіє, вона махає хвостиком і може навіть стрибати від щастя. Зайчики дуже швидкі. Вони можуть робити величезні стрибки та бігати зі швидкістю до 50 км на годину. Їхні довгі вушка допомагають чути навіть тихі звуки, щоб уникати небезпеки. А вони обожнюють гризти моркву, листя і навіть кору дерев. Яка тваринка вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях. До зустрічі у наступному випуску Дивовижного світу тварин.